Він готується до бою за лічені хвилини. Летить туди, куди інші дрони бояться навіть піднятися, і коштує як звичайний еф пі ві, але здатен знищувати техніку вартістю у мільйони.
Е, Звучить, колеги, як фантастика, але це реальна українська розробка дрон камікадзе «Дартс». Нова сталева пташка, яку наші військові вже дедалі частіше запускають в бік ворога.
Так, і це справді вражаюча машина. Щоб підготувати її до бою, потрібно всього п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але попри це, Б П Л А має потужність і витривалість, які дозволяють йому виконувати завдання на десятки кілометрів вглиб ворожого тилу.
Хм.
Наші журналісти підготували сюжет за матеріалами першого центру інформаційно-комунікаційного супроводу сухопутних військ України. То хто працює з дартсами на передовій, як виглядає робота з цією сталевою пташкою та що вона може? Про це дивіться далі в сюжеті.
Щоб підготувати цю грізну пташку до бою, потрібно лише п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нова українська зброя, яку дедалі частіше застосовують наші військові, має назву «Дартс». Це український дрон-камікадзе середньої дальності, створений фахівцями з команди «Сталеві шершні». І зараз мова піде саме про цих смертельних птахів.
Ну все, хлопці, борт готовий до виконання бойових задач. Можемо запускати.
Руслан родом з Київщини, вже три роки на службі, позивний «Гром». Він головний оператор в цьому екіпажі. Каже, що опановував бойову роботу саме на дартсах.
Коли ми вже почали працювати от з дартсами, блін, от перші польоти наші бойові, блін, виходить, було, по-перше, і страшно втратити його, навіть злетіти, блін, в якомусь сенсі.
Ця сталева пташка справді вражає. Попри простоту обслуговування, вона ще й максимально доступна. За ціною дартс практично не відрізняється від звичайного еф пі ві – приблизно тисяча доларів. Але за потужністю та ефективністю їх значно перевершує. Міцний, витривалий, здатний працювати в умовах, де інші дрони відмовляють.
Дартс може дозволити знищити оператору ціль, типу ворожу техніку, яка буде коштувати в, в районі від трьох до п'яти і більше мільйонів. З їм можна залетіти чим глибше в тил, де знаходяться якраз бази розміщення техніки. Її можна зарані знищити, коли вони не будуть готові до цього.
Трактор були, потім пішло трал, потім давай вражати вже артилерійські установки, які вже вартістю за мільйон доларів, я так розумію, ну і дорожче.
Найцікавіше, що дартс зібраний практично повністю з цивільних деталей. З військового тут лише елементи, які відповідають за підрив та сам боєзаряд. Частина деталей надходить готовою, а решту допрацьовують вже безпосередньо в підрозділах.
Загалом вона не складна, але залітає вона доволі далеко, і сорок сорок п'ять до п'ятдесяти кілометрів.
Швидкість дрона теж немаленька – до ста шістдесяти кілометрів на годину. А міцний фюзеляж дозволяє витримувати влучання зі стрілецької зброї. Сучасні системи можуть самостійно знаходити ціль.
Зараз ми набор висоти робимо, летимо до цілі, скоро будемо перед ціллю. А так все. Набор висоти, зараз скоро будемо заходити на ціль.
Коршун такий позивний у іншого члена екіпажу. Він годинами може сидіти в підвалі чи бліндажі, керуючи цим птахом. Розповідає про ще одну перевагу Дартса. Він здатний працювати навіть у разі повної втрати зв'язку.
Але саме складне — це вітер і те, що він може впасти в штопор.
Дартс – це наочний приклад того, що надто складні технології не завжди потрібні. Недороге і просте рішення може працювати так само добре, як і коштовний закордонний варіант.